Все, і давай, я наверх лізу. За мною.
Окей, я... Це добре. Я наверх піднімаюсь.
Давай, але тут. Прикинь, опять облутано. Відкрито.
Ні, та це логічно було.
Тут тіп лежав, лутався.
Серйозно?
Да, я тіпа вбив, просто тупо стояв, лутався. Ну все, блядь, нюхай бебру.
Hello, bro, how are you? Отут ще один. Макс.
Бачу, бачу, бачу. Кидаю гранату йому. У мене осколочні гранати є багато. Він нам гранату закидує теж.
Тихо.
Де він?
Не бачу.
Утік, походу.
Красавчик, ще один.
Ні, вже все, він зразу. А ні.
Ні, тут ще їх двоє було. Тут ще двоє було.
Тоді хз дає.
Чуєш, щось відкриває?
Да, це зверху, це зверху відкриває, походу.
Давай, давай, побігли, побігли.
Да, це зверху відкриває, давай. Він тікає.
Давай, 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 давай.
Сюди.
Сюди просто. <laughs> Ха-ха-ха.
Не втік, тип. Ой-ой-ой-ой-ой.
Макс, обережно там. Блін, як ми вчасно. Оце їм обідно, вони відкрили ключика, а ми все забираємо, да?
Да. А я тебе любив, рот просто.
Обережно, все, виходь.
У мене два патрона осталося. Thank you.